Ми об'єднувалися в деякі команди на каріматах і робили герб нашої команди. Оце от ті, хто робили, оце от наша суперсила. А це герб нашої команди, а це назва.
Це третьокласниця Катя розповідає про те, чим сьогодні займалася у пришкільному таборі. Дівчинка відвідує його вже вдруге, бо, говорить, тут дуже цікава програма. Це спільна розробка швейцарсько-українського проекту «Decide», розповіла заступниця директора школи Оксана Бакум.
Ми проходили навчання. Всі педагоги, які зараз працюють з дітьми, пройшли курс навчання. Нам були надане матеріально-технічне забезпечення.
Викладачі працюють із дітьми на чотирьох локаціях – спортивній, творчій та освітній. Остання має патріотичний та державотворчий ухил, говорить викладачка Оксана Кульбачна.
Сьогодні діти знайомляться, що таке герб, працюють в команді. Вони створюють герб своєї команди, його символ, девіз та назву. Таким чином діти вчаться працювати в команді, вчаться тімбілдингу, взаємодопомозі і також вивчають про ідентичність та про державні символи.
Та найбільше дітям подобається, коли до них приходять гості, розповідає семикласниця Поліна. Вона була на першій зміні у таборі і ділиться враженнями.
Мені дуже сподобалося, багато цікавих вражень. Приїжджали і кінологи, і поліція, і швидка допомога. Різні проводили бесіди.
Цього разу до дітей прийшли зооволонтери товариства «Друг».
Це значить, коли в неї є така кліпса, що тваринка вакцинована і вона не може переносити хвороби і не може сама захворіти. І останнє, саме головне, це означає, що тваринка стерилізована. Хто знає, що таке стерилізація?
12-річний Ярослав теж зооволонтер. Своїм одноліткам, говорить, лекції не читає, а спостерігає за тим, як це робить його мама.
Вона ходить кожної неділі до собак, і вона там їх годує, прибирає. Разом з нею я також ходжу. Ми там їх купаємо влітку, гуляємо з ними. Там є багато цуценят, маленькі, великі, є і злі собаки, до яких ми не можемо доторкатися. І нам це подобається, це наше хобі.
Після лекцій про правила поводження із тваринами діти влаштували сеанс групових обіймів із підопічними товариства «Друг». Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.